У цьому випуску вас чекає 5 причин торгувати на Primex Finance як трейдер. Частина під номером 3. Добрий день, друзі, ми з України. Радо вітаю вас всіх на своєму каналі. З вами, як завжди, ваш неповторний містер Атлант. У цьому відео ми продовжимо наш огляд проекту Primex Finance, а якщо конкретніше, то сьогодні на вас чекатиме продовження. Декілька причин, щоб торгувати на Primex Finance та як отримати від цього максимальний зиск та профіт. Отож, поїхали. В минулому випуску ми розібрали три причини, а саме: маржинальна торгівля DEX Agnostic і Cross DEX, перехресна маржинальна торгівля та міжланцюгова торгівля. А зараз ми продовжимо, отож, 5 причин торгувати на Primex Finance, четверта причина. Оцінка трейдерів на основі штучного інтелекту та торгівля з недостатнім депозитом. На додаток до кросланцюжкової торгівлі і широкого спектру і на інших функцій, Primex V2 також представить оцінку трейдерів. Мені надто імпонує той момент, коли, використовуючи складні розрахунки та широкий спектр факторів, кредитні показники можуть визначати профіль ризику окремих трейдерів. Хоча кредитні показники пропонують покращення управління ризиками для кредиторів, ця функція також приносить користь трейдерам. Чому? Розпочну із кредитного рейтингу. Кредитний рейтинг – це те, що визначає, чи може трейдер отримати доступ до кредитного сегмента. Оскільки кожен пул має власний набір правил, більш ризиковані пакети вимагають вищих балів від трейдерів, щоб тримати ризики під контролем для кредиторів. Зараз поясню все більше простіше. Отож, щоб скористатися перевагами цієї можливості, трейдери повинні надбати досвід, набути власний його досвід та підвищити свою ефективність у торгівлі криптовалютами, що дасть їм кращий кредитний рейтинг. У майбутньому високий кредитний рейтинг також забезпечить доступ до торгівлі з недостатнім депозитом. У стандартних пакетах, незважаючи на те, що позиції не забезпечені надмірною заставою, як у загального кредитування DeFi, невиконання вимог до маржі підтримки призведе до ліквідації позиції трейдера. Попри все вище сказане, також Primex V2 представить не високоризиковані кредитні пакети, пробачте, представить високоризиковані кредитні пакети, які дозволять здійснювати торгівлю з недостатньою заставою для професійних трейдерів із високими кредитними рейтингами. В результаті трейдери зможуть утримати свої позиції в коши, навіть якщо їхні нереалізовані збитки перевищують початкову маржу. Таким чином, трейдер може отримати доступ до таких переваг і можливостей, а це: позичте додаткові кошти нижче встановленої ліквідаційної ціни в групі, щоб підвищити гнучкість трейдера та покращити управління ризиками. Наступне. Зберігайте свою позицію, коли ринок дуже нестабільний, не будучи ліквідованим. І остання, власне, можливість – це навіть у разі ліквідації трейдер може відновити свою кредитну оцінку, повернувши свої борги перед протоколом.
Звичайно, навіть найдосвідченіші трейдери не можуть вічно ніби утримувати збиткові позиції. Кожна достатньо депонована група матиме власний механізм ліквідації на основі таких факторів, як це максимальний розмір збитків, максимальна тривалість недостатнього забезпечення та потенційні штрафи. Ну що ж, друзі, я гадаю, на сьогодні нової інформації досталь, оскільки надано, пробачте, заговорюсь, оскільки надто багато її не принесе ніякої користі. А тепер пропоную підсумувати те, що було вже сказано нами. Отож, підсумок. Сьогодні ми з вами ознайомилися із четвертою причиною, чому варто вигідно торгувати на Primex Finance. Вона є унікальною. Особисто мені до вподоби та все більше і більше проект здається унікальним, адже я ні в одному проекті таких причин і таких переваг не бачив. Те, і як Primex турбується та пропонує різні переваги для трейдерів і не тільки. Я безмежно вдячний команді проекту за такий чудовий продукт. Ну що ж, друзі, а на цьому в мене все. Зустрінемося в наступному випуску. До зустрічі!